Були собі дід і баба, і дожилися вони вже до того, що й хліба в хаті не було спеченого. От дід і каже: «Бабусю, а спечи но хліба». А баба йому й відповідає: «Як же ж я спечу, у нас борошна немає». От дід і придумав і каже: «Бабусю, то піди в комору, насмітай в засіку борошна та й спечеш колобок». Так баба і зробила. Пішла в комору, змела борошна в засіку, витопила в печі, замісила тісто і спекла колобок. Та й поклала його на вікні, щоб той охолов трохи. А вікно було відкрите. От колобок лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна взяв та й скочив, та й на призьбу, а з призьби на землю, а з землі і за ворота, та й покотився стежкою. От котиться, котиться він стежкою, коли ж назустріч йому зайчик іде. Зайчик подивився на колобка та й каже йому: «Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику, лапанчику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе, зайчику, втечу». Та й покотився собі знову. От котиться він, котиться, аж перестріває його вовк. «Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, то й від тебе, вовче, втечу». Та й покотився собі далі. Аж тут назустріч йому йде ведмідь. «Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньку заспіваю. Заспівай-но. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, то й від тебе втечу. Та й покотився собі далі. Котиться, котиться дорогою, аж зустрічається йому лисичка. «Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичку, сестричку, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, від ведмедя втік, то й від тебе, лисичко, утечу.
Лисичка аж лапи склала на грудях і каже: "Ну й гарна ж твоя пісня. От тільки неприємність в мене, не дочуваю я трохи, а заспівай на мені ще раз. Тільки ти знаєш, сядь мені отак на носика, щоб я гарно чула". Колобок візьми та й послухай лисичку. Скочив її на носика та й почав співати. Я по засіку метений, а лисичка його гам та й з'їла.